І так, добрий день. Слава Україні. Щоб всі повиздихували, ті відьми і все остальне. Продовжуємо, походу, у нас третій місяць без дощів вже. Да? Посіяна гречка, влаги нема, суха земля. Вже по всім законам мало бути тут зелене поле, але я приїхав, чесно, сьогодні подивитись тільки по тій причині, що робити тут. Але опять приємно здивований. Вона є. Є, звісно, мала бути тут же вона набагато більше, тут ще багато не зійшло, і піде дощ, буде всходити. Так що такі от проблеми, опять же, я повторюсь, гліфосат в холодну землю. Есть вот такі вот дела. Не забрало, бачите? Гліфосат повинен працювати, коли є температура. В принципі, гречка повинна накрити цю всю байду, і гречка, вона як самий бур'ян глушить все остальне, якщо ви знаєте. Є всходи гречки. Одна всходить, ну суша. Пшениці ночі виїжджаю, підтягую. Не буду брехати, шановні колеги, не спіть ночі. Даже хоч якась там, хоч щось там, ну, даєте інсектицид, робіть, коротше, не бакову суміш. От я пізніше заїду на пшениці, покажу, як я їх підтягнув. Побачите, що. Бо я дивлюсь відео, в людей випадає пшениця. Скажу так, що в мене теж починала випадати, але я не буду брехати. Ночами не сплю. Із-за чогось до відео там буває, рідко скидаю, що знімаю. Бо виїжджаю, ставлю оприскувач на 200 літрів води, беру гумати, отдельно карбамід, отдельно сульфомах. І чуть ли не через день заїжджаю на свої пшениці на ніч і кроплю. Хоч і ночі холодно 8, 10, але толк з того є, бачите, є. То ж там де є тако взяти, рядочки є, було б, звісно, хоча б один маленький дождик пройшов, хоча б малесенький, хоча б, ну, промочило хоча б чуть, щоб вона зійшла краще. Так само вон в колеги мого соя по традиційній технології. Опять же, бачите, де було втоптано трактором, вона тут набагато ярче.
Тоже бур'яни йдуть, соя всходить. Даю 100%, що як тут пройде дощ, опять же буде ще один сход ще одної сої. Тут традиційна технологія, а тут ноутіл 5 років. Так що ті, хто хоче витягнути свої пшениці, хлопці, вода, оприскувачі в поле. Хтось там каже, що воно толку не дає. Я пізніше заїду, покажу вам. Дає воно толк. Як не крути, тих 200 літрів на гектар з росою трошечки щось дає.